Добрий день, шановні колеги, шановні журналісти, представники громадського. Провести разом такий невеличкий брифінг по питаннях сьогоднішньої ситуації в місті Києві перед вибором, організація проведення виборів, ну і питання, які пов'язані безпосередньо з сьогоднішнім виборчим процесом. Я скажу, ви, мабуть, бачили, ззаді вас лежить така невеличка столи, на яких поставлена зброя. Оце зброя має відношення безпосередньо також і до виборчого процесу. Працівниками УБОЗ був затримана особа, яка безпосередньо займалася перепродажею зброї. І коли поступила інформація, що зброя може бути використана під час виборчого процесу, є певні особи, які хочуть зірвати цей процес. Працівники вони б і так спрацювали, але активніше спрацювали. Якщо ви бачите, оце вона вилучена, перекрито міжрегіональний канал надходження зброї до міста Києва. І це ще не остання зброя, яку ми вилучимо, можливо, і сьогодні, і завтра. Якщо подивитися про взагалі процес проведення виборів, то на виборчий процес в місті Києві буде задіяно близько п'яти тисяч п'ятсот чоловік. Це лише ті працівники міліції, які безпосередньо будуть нести службу на дільницях, безпосередньо будуть надавати допомогу на виборчих дільницях. На кожному районі міста Києва також буде працювати близько ста чоловік, це групи оперативного реагування, бронегрупи. Якщо це будуть озброєні напади здійснені, то ми знаємо про те, що ми бачимо зброю. Працівники міліції при порушенні будуть і зброю застосовувати, і будемо наводити порядок для того, щоб сьогодні ми провели в місті Київ вибори. Це наше завдання і по-іншому бути не може. Скажу, що до проведення виборів залучені громадськість, у нас є варта порядку, є інші підрозділи, які бажають допомагати міліції, і ми разом з ними будемо виконувати наші обов'язки. Також взривотехніки, вибухотехніки наші задіяні, кінологічна служба повністю задіяна для того, щоб перевірки інформації, а вона по ситуації, яку я бачу сьогодні, можливо, буде також. Це перше. З приводу дій і взаємодії із опорою, і іншими формування громадськими, я запропонував Тарасу, у нас є оперативний штаб, який знаходиться в нас в головному управлінні, навіть щоб представник був ваш тут, і у прямому телефонному зв'язку надходження інформації про порушення, тут же миттєва реакція міліції.
В цілому по ситуації в Києві з взаємодії з міліцією ми провели зустрічі на рівні, у нас в кожному одномандатному виборчому окрузі працює довготерміновий спостерігач, вони провели зустрічі з керівниками райвідділів, ми на, на загальноміському рівні з, з керівництвом главку. По декільком нашим повідомленням на сайті були відкриті кримінальні провадження, в тому числі по підкупу, і деякі наші спостерігачі, які, ну, Скажімо так, спостерігалися, ну, тобто ми писали повідомлення на основі їхніх свідчень, і вони брав, бачили, як це відбувалося, наприклад, там продажа йогуртів за заниженою ціною одним з кандидатів.
Да.
От по цих фактах відкривалося, потім міліція знаходила цю інформацію у нас на сайті, перевіряла, брала у нас покази як у свідків, тобто і в мене в тому числі, ми давали покази, і вони далі будуть проводити свої слідчі оперативну роботу.
Ну от опора, на сайті «Опора» ми взяли інформацію про те, що один із кандидатів на стадіоні м'ячі, шарфи роздавав, кепки надписом, своїм надписом. Потім е, також безкоштовний доступ до мережі інтернет. Також дякую представникам «Опори», які надали нам інформацію. Тут же було порушено кримінальне провадження. Вернутися завтра, наприклад, у нас е, вже день тиші, тому агітація заборонена. Туж, тут же також прошу і громадські організації, і наших, значить, колег по взаємодії, громадську організацію «Опора» також всю інформацію надавати, тому що в місті повинно бути чисто, ніякої агітації, появлення агітації, миттєва реакція міліції буде.